Добрий день, діти! Сьогодні новий день, а значить, час наповнювати його теплом, радістю і добротою. Добрі вчинки – це як маленькі промінчики сонця, які зігрівають усе навколо. Посміхніться один одному, скажіть теплі слова друзям або допоможіть тому, хто цього потребує. Пам'ятайте, навіть найменший прояв доброти може змінити чийсь день на краще. Хай цей день буде наповнений вашими добрими справами. Ви наше сонечко, і ваше добро обов'язково повернеться до вас. Бажаю вам гарного настрою і чудового дня!